Для тих, хто любить рахувати чужі кошти, зараз розкажу на прикладі однієї машини, як недешево вони стають. І коли ти нормально готуєш машину, не намагаєшся людям напарити якусь там неправдиву історію або намагаєшся не продати автомобіль, який людина потенційно буде вкладувати багато, ти в неї вкладаєш певні ресурси, певні кошти. На прикладі цього Мегана зараз вам розповім, як це відбулося конкретно от з цим автомобілем. Ніби, в принципі, ми його придбали за адекватні кошти, але з ризиковим одним моментом. Ризиковий момент виліз в $400. Я поясню, що це за ризиковий момент. Значить, у нас була неробоча система кондиціонування і був знятий ремінь з компресора кондиціонера. Відповідно, компресор кондиціонера заклинив. І для того, щоб не ризикувати, ми замінили на беушний компресор. Це $150 беушний компресор. Ми замінили новий радіатор кондиціонера. Ми зробили повну промивку системи з промивкою клапана ТРВ і все повністю решта. Вся ця процедура, друзі, обійшлася в $400. Це тільки система кондиціонування, щоб вона була справна робоча для вас. Далі, з фарами. Тут, як ви бачите, така незвичайна потужна оптика. Це біксенон ближній дальній. По цьому біксенону все було добре, він працював, все було гарно, але в нас ось тут були такі, якби, ну, коротше, фари потіли. Вони потіли. Ми завезли на повну перепаковку, потрібно вже було підфарбовувати отут оці штучки. Фари розклеювались повністю, повністю перепаковувались, робилась повна герметизація. Кожна фара, оця вся історія по кожній фарі обійшлася 3000 гривень, 6 тисяч гривень дві фари. От вам, будь ласка, дивіться, така проста річ, да? 400 тут, 150 тут, 550 в машину залетіло. Далі вм'ятинки, які були по автомобілю, у нас потягнули $150. Там ямка, там ямка, там ямка, там. Ну, тобто дрібненькі ямки, які були парковочні, їх потрібно було поусувати. Залетіли такі кошти. Далі бампер ось тут. Був нюанс по бамперу. Отут було дуже багато таких коцочок надертих. Оце ми зробили, отут потрібно було підпаювати, зсередини зняли, підпаяли, підфарбували два парктроніка, оцю штучку зробили, 2000 гривень ця історія обійшлася. Кошти? Кошти. Далі, хімчистка автомобіля 3000 гривень. Салон, в принципі, був непоганий, але потрібно було робити хімчистку. Хімчистка 3000 гривень. Коврики 1500 гривень, класні, 3D-модельні, не дешеві. Ну і рахуйте. Далі, оцю штучку потрібно замінити. Чому? Тому що, бачите, їздив якийсь чоловік, який чомусь не додумався підключитися по Bluetooth до автомобіля, поставив собі таку hands-free систему і просверлив тут дирку. От це зараз треба викинути, цю накладку придбати. Вона коштує 900 гривень на розбірці. Потрібно це зробити? Потрібно, тому що тут будуть дирки і для вас буде некрасиво. 900 гривень ця історія коштує. Знов кошти, так? Так.
Давайте пішли далі. Далі я хочу гарно обшити в перфорацію кермо. В автомобілі 268 тисяч пробігу оригінального, це для нього, в принципі, небагато, так як тут 2 літра дизель і коробка гідротрансформатор Джатко, але пробіг такий маємо, кермо маємо трошки таке підношене. Воно не критично, але для того, щоб вам естетично було приємно ним користуватися, ну, можна не перешивати. В принципі, можна не перешивати, але ж вам буде приємно, коли буде гарна, красива, ну, крута перфорація. Зараз покажу, як ми в Тойоті перешили, як це круто виглядає. Подивіться на тойотовське кермо. Ну, от приємно ж буде користуватися отаким кермом новому власнику. Перфороване, гарне, з вінілу, дуже міцне, не зноситься, я думаю, ще 1200 це кермо прослужить. Ну, гарно виглядає, красиво. Ми не обшиваємо як-небудь дешево, страшно. Буде гарно і на Мегані буде так само гарно. Уявіть, що тут буде таке гарне перфороване красиве кермо. І всі оці процедури ви можете додати і уявити, скільки коштує 2600, 2800 чи 3000. Де то наш менеджер? Забув, скільки ми платили за хімку. Ну, я вже хімку озвучував. І маємо такий порядок цифр. От і рахуйте. Дрібнички. Кожна дрібничка коштує фінансів для того, щоб вам приємно було користуватися. До речі, сидіння от 268 пробігу, пробіг траса більше, бачите, яке сидіння. Хоч це і шкіра, але бачите, ми ні боковинку не шили, ні тут не шили. Сидіння дуже гарне. І, напевно, що їздив в якійсь легкій воді, бо чуть-чуть шви такі потягнуті, але сама структура і все решта, ну, все дуже гарно. Машинка класна. І от питання, до речі, флешка, бачите, є в автомобілі. І от питання ціни цього автомобіля, скільки це все має коштувати. Машина на класній комплектації. Класна машина, але фінансові вкладення тут великі, тому якщо хтось... А, плюс, друзі, не забувайте, ви знаєте, скільки мита на таку машину? 3650. На 2-літровий дизельний Меган, уявіть собі, 3650 доларів потрібно заплатити за нього мита. Питання, яка має бути вартість в Україні цього автомобіля, щоб вам було приємно ним користуватися? От і відповідь на питання, воно дуже просте. Це класна машина, це надійний ресурсний двигун, надійна мега крута коробка, ексклюзивна машина, тому що таких на ринку фактично немає і не буває. Але вартість його вкладень, коли ти відновлюєш автомобіль правильно, правильно відновлюєш фари, замінюєш радіатор кондиціонера, замінюєш клапан ТРВ, замінюєш компресор, так, бушний, я цього не приховую, але промивка системи – це 8 тисяч гривень. Тобто, ну і все разом це обійшлося в 400 доларів ремонт цієї системи кондиціонування. Але ми ж зробили, воно буде працювати, на це є рік гарантії. Рік гарантії дано на цю систему. Класна машина, зараз розкажу трішки по комплектації, якщо вона буде цікава. Ціна цієї автівки 9 тисяч доларів. Якщо буде цікаво, можете приїхати і забрати. 11 рік, 2 літра дизель, 260 тисяч пробігу. Privileged комплектація, має передні, задні парктрони, фаркоп присутній.
Автомобіль має біксенонову дуже круту оптику. Світиться ця оптика, ну, неймовірно. Хто користувався такими автомобілями і такою оптикою на Мегані, він прекрасно знає, про що я кажу. Оригінальне лобове вітрове скло, присутній VIN-код автомобіля. Можете перевірити по базі дилера, датчики світла, сенсори дощу, безключ на усіх дверях, включаючи кришку багажника, складання, регулювання, підігрів дзеркал, 4 електросклопідйомники, курсова стабілізація, повний шкіряний салон, підігрів двох передніх сидінь, навігація, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, електростояночний тормоз автомобіля присутній. Ну, от така комплектація. Ціна дев'ятка. Дорого, дешево, не знаю. Я знаю, що просто ви не знайдете таку машину, їх на ринку фактично немає. Для тих людей, які кажуть, я лагуну краще візьму, можете взяти лагуну. Я без сумніву скажу вам так, що лагуна буде коштувати не дешевше точно, ніж цей автомобіль. Кому великий пробіг, ну вибачайте, такий пробіг. Ми брали автомобіль через те, що в нього був нормальний стан салону, він нормально абсолютно обслуговувався і, в принципі, під капотом до нього зауважень жодних немає. Естетично, також по кузову сказати, що є якісь критичні моменти, я би їх, ну, я би не сказав. Нормальна машина, абсолютно адекватна, на правильному, як то кажуть, ходу, фаркопчик, на правильних тапочках машина, гарні дисочки. Ну, не сказати би, що це прям щось вау, але значок Рено постав і, скажімо, їх від оригіналу відрізнити буде важко. Зимова стоїть на ній гума. В принципі, зараз вкладень олива, двигун, олива коробка, всі фільтри, і ви в дорогу сіли, поїхали, плюс треба її поставити на реєстраційний облік. Ну, от такий автомобільчик. Моя думка, що це безальтернативно найнадійніше авто свого класу. Третій Меган на цьому моторі – це must have. Нічого, я думаю, кращого на ринку зараз ви не візьмете за такі гроші. Будь-яка інша автівка буде мати менш надійний двигун або менш надійну коробку. Тут співвідношення ціна-якість, комплектація, надійність кузова, двигуна, коробки одне з найкращих в класі. Напишіть в коментарях. Можу сказати так само по інших автомобілях, приклади навести по багатьох, скільки буде коштувати їхня правильна підготовка. Тому не рахуйте чужі гроші. Якщо ви хочете мати такий бізнес, готувати автомобілі і продавати, то, в принципі, друзі, я запрошую до співпраці. У нас є евакуатори, є доставка, ми можемо вам привезти, ви підготуєте собі і заробите. Скажете, який автомобіль привезти, я привезу вам, привеземо вам його в Рівне розмитним, ви заплатите за доставку, все решта підготовлюйте, робіть, заробляйте, але чужих коштів не рахуйте. Писати коментарі, що там хтось заробляє тисячами доларів, навіть якщо я і можу на якійсь автівці заробити 1000 доларів на сьогоднішній день при сьогоднішніх ринкових умовах, то це більше фарт, аніж, скажімо, постійна задача. Ну, тобто я можу вам показати автомобілі, на яких в мене, або розповісти про автомобілі теж, якщо, до речі, комусь цікаво, то, можливо, комусь цікаво мої найбільші мінуси по тачках.
Вони були дуже великі. І на дуже хороших машинах, причому були мінуси. От, а були плюси на дуже простих і дешевих, і нормальні плюси. Були плюси різні і різні мінуси. Це життя, це життєвий шлях, який ти маєш йти, пробувати, робити, <laughs> десь матюкатись, казати, та ну його нахер, десь наробитись біля автомобіля. Дуже є багато автомобілів, біля яких треба напрацюватися дуже багато, а вихлопу на них не буде. Ну, ти вже розумієш потенційно, що ти попав в просак. І такі автомобілі дуже часто попадаються. Зараз навіть на прикладі от Clio розповім. Я розумію, що заробити вже на ньому не вийде, але тут інвестовано в цей автомобіль дуже багато фінансів. От буквально Clio 10 рік, 190 пробігу, яке в нас закинуто за 6200. Хтось каже, це досить велика ціна, <laughs> але, друзі, тут по підготовчих роботах влетіло сюди в таку серйозну копійку, що я навіть і не знаю, ну, як дешевше його продати. Хоча б забрати якогось нуля потрібно. Тут передня частина підрамнику потрібно було змінювати, бо вона була чомусь іржава. Вся машина знизу гарна, якась хвороба з тими підрамниками. Ну, не всіх Clio, але дуже часто його міняєш. 3000 гривень. Радіатор кондиціонера 7800, плюс робота 4 чи 5 тисяч гривень по заміні, плюс якась ходова, плюс перезаправка системи. Коротше, тут кругом бігом набігло, плюс якась поліровка, хімчистка, от такий простий автомобіль набігло 800 чи 900 доларів інвестицій. Коврики, там ходова, радіатор кондиціонера, а потім підрамник оцей, хімчистка, <laughs> щось підполірував, щось там туди-сюди, і 700 чи 800 баксів залітає в таку просту машину. Але я правильно підготував, я знаю, що мені не соромно віддати людям, не соромно сказати вам, що тут все замінено, і ви можете сісти просто і кататись. Це вже, скажімо, такий варіант класний. Вона класно сполірована, нормально підфарбована. Є, звичайно, сліди використання на ній. Я не буду казати, що це новий автомобіль, але так готувати, як готую я, ніхто вам ті радіатори в тих Clio міняти не буде. Ну, 7800 гривень коштує радіатор. Хто вам буде з перекупщиків його купувати? Та ніхто. Всі скажуть, та все робоче, все робиться нормально. Підрамник замазали б якимось мовілем, там підтерли, підчухали його і сказали, да все нормально, да вона, та все там нормально з тим подрамником, якось би його там замазали, заплутали. Я ж так не роблю, я готую гарно, і ви берете автомобіль, який просто їздите на ньому, не будете тут вкладати якісь шалені гроші. Так само тут, друзі, потрібно було пофарбувати, пофарбовано. Потрібно було перешити кермо, перешито. Потрібно було щось зробити, зроблено. Ну, тобто, ми готуємо автомобілі нормально. От подивіться, ну гарно ж, коли вона пофарбована, красива, рівненька, чітка тачка. Гарно, гарно. Тому, ще раз повторюсь, не рахуйте чужих коштів. Якщо ви вважаєте, що ви можете в бізнесі автомобільному на сьогоднішній, блін, день щось заробити, приїжджайте, ми готові до діалогу. І знову ж таки, кожна з цих машин не готова. Якщо вона не готова, ви приїжджаєте, кажете, оцю хочу, оцю хочу, ту хочу, ту хочу.
Ви приїхали на місце з живими грошима в руках, ми вам озвучуємо цифру, ви даєте гроші, їдете, готуєте, заробляєте. Нам не потрібно багато. Якщо вона приїхала, розвантажилась, ми біля неї не напрацювались, нам вистачить 200 доларів, далі ви займаєтесь, продавайте. Мало того, ви можете підготувати, привезти назад, і ми продамо. Тому і заробити своїх ще там 400, чи 300, чи 500. Але повірте, зараз в цьому бізнесі немає тисячами. Якщо таке стріляє, воно стріляє не часто. Любіть себе і Україну.